Сьогодні відбулася значуща подія для нашої Менської громади. Ми розпочали великий проєкт з програмою USAID «Підтримка реформи охорони здоров'я», в якому ми виграли грант. Грант на суму майже 8 мільйонів.
Дякуючи нашому відділу економічного розвитку Менської міської ради за те, що вони нам допомогли потрапити в цей проєкт.
Проєктом передбачено проведення повністю ремонту будівлі первинно-медико-санітарної допомоги нашої поліклініки. Будуть замінені вікна, двері, утеплення проведено буде фасаду, цоколю, також повністю заміна системи опалення, будуть виконані внутрішні роботи по ремонту.
В Менській амбулаторії працює 10 сімейних лікарів і 3 лікарі-педіатри. Приміщення амбулаторії побудоване в 1976 році і з того часу мало лише косметичний ремонт, тому цей проєкт покликаний виправити всі прогалини наші, це заміна вікон, утеплення фасаду. Також завдяки проєкту ми отримаємо додаткове обладнання. Лікарі зможуть робити електрокардіографічне обстеження пацієнтів прямо у себе в кабінетах. Люди з паліативні хворі також отримують більш покращені послуги завдяки тому обладнанню, яке ми придбаємо. Це будуть шприцеві насоси, буде аспіратор і СІПАП-апарат, апарат для дихальної терапії.
Проєкт розрахований на 9 місяців. Стартував він з 1 жовтня і кінцевий термін у нас 30 червня, коли ми повинні здати повністю об'єкт.